Друзі, а чи знали ви, що великий китайський філософ Лао Цзи, що прожив сімдесят три роки, за все своє життя жодного разу не сказав дякую? А все тому, що він так і не вивчив українську. Розмова у дитячому садку. Сашко, а твої батьки мультиків бояться? Ні. А мої бояться. Тільки мультики почнуться, вони залазять під ковдру і трясуться, трясуться, трясуться. Їде гуцул на машині на повній швидкості. Раптом щось в фуражці з полосатою палкою пригає під колеса. Гуцул зупиняється, виходить з машини. Матка боска, шлях би тебе трафив. Мертвий даїшник лежить. От курвисько дьоргана, хто ж тобі винуватий? Само ж вистрибнуло з кущів. Ну що робити? Бере тіло, закидає у багажник і везе на цвинтар. Дає старому гробареві пляшку горілки і каже: Похороніть, вуйко, бо воно самоє на дорогу скочило, я не винуватий. Та чом же не похоронити, сине? Похороню. Так і домовились. Їде далі гуцул. Раптом трах, бах, ще одного такого збив. Ах ти ж курва, чого тебе під колеса несе? Бере тіло і приїжджає на цвинтар. Дивиться, гробар за столиком сидить, вже фляжку допиває. Гуцул кладе трупа на землю і каже: Слава Ісу! Дід обертається: Слава навіки! А що, діду, закопались ти того? Та й закопав. Та як закопали, кіть оно туй лежить. Йой, синку, забув і майже, старий я, зараз закоплю. Гуцул подякував і пішов. В ДАІ б'ють тривогу. Что это такое? Где наши люди? Поехать, проверить. І послали одного. Приїжджає, дивиться, всюди тихо, темно, тільки на цвинтарі лампа хитається і чути, як гробар лопатою цвьокає. Приходить на цвинтар, дивиться, а старий лопатою землю прихлопує на свіжій могилі. Підходить до гробаря і каже: «Извините, а что это вы так поздно тут делаете?» Старий гуцул обертається, замахується лопатою і б'є, що є сили. Та ти, курвисько, влягнешся вже низь, чи нет? Спілкуються два сусіди. Петро, ну що, чув, як моя сьогодні вночі стогнала? Ось так їх треба. Ой, Василь, та ти ще не чув, як вона стогне, коли тебе вдома немає. Сумний П'єро ходив кулуарами театру. Як раптом до його сумних вух долинув дивний шум і метушня. Цікавість взяла гору, і П'єро швидко знайшов джерело шуму. Відчинивши двері гримерки, П'єро побачив Мальвіну, що сиділа на обличчі у Пінокіо і кричала: «Бреши, бреши більше, бреши ще!»